Вітаю, шановні дівчата, українські з усього світу. З вами Оксана Каменецька і я українська мотиваторка. Ви на каналі «Енергійне життя».
От саме кордони особистості, якщо вони в порядку, то в людини все в порядку і все до неї якнайкращим чином притягується. Якщо в людини кордони порушені, так би мовити, вони розмиті, то оце той розбитий глечик, в який взяти не можна анічого. І якщо ви будете в коучингу, в бізнес-тренерстві, я вже за понад 10 років зустрічала дуже багато людей, і сильних, і слабких, і таких, що досягають успіху, і таких, що не досягають. Насправді людина може досягти успіху, її можуть поважати, вона може заробляти, але не відчувати внутрішнього спокою і щастя. Тоді ми маємо з цим працювати. І от якщо ми все це зробимо, то в нас оця чаша, вона буде зміцнюватися, вона стане цілісною. І от у цю цілісну чашу ми будемо вже набирати свої цілі, мрії, бажання, і тоді ми зможемо все втілити у своє життя. Кордон особистості – це такий самий кордон, як і кордон держави. Тобто людина показує, що моє, куди не можна втручатися, а що не моє. І мені от тут це соціальна зона, от з цим ми можемо працювати. Але у кожної людини має бути таке, коли певні речі не чіпайте, оце тільки моє, і це моя територія, а ви не можете у це втручатися. От якщо в людини встановлені духовні кордони, то вона має чітке уявлення, що для неї добре, а що для неї погано. Така людина ніколи не буде піддаватися чужому впливу, ніколи не здійснюватиме неприйнятних для себе вчинків. Я вірю і сподіваюся, що на нашій програмі перебувають люди, які до війни відчували себе саме отак. І якщо от ви можете сказати, оце про мене, от я була такою людиною. Я настільки впевнена в тому, що для мене добре, що для мене погано, чужий вплив на мене не має значення, і я не приймаю для себе того, що мені не треба. Якщо у людини не в порядку кордони, то з оцима твердженнями ви не погодитеся. Ну, ви можете тоді сказати, що ні, в мене немає взагалі уявлення, що для мене добре, що для мене погано. Зі мною, що хочете, то й робіть. Заходіть до моєї душі і топчіться по неї, так? Такі люди, звичайно, рідше досягають справжнього успіху, бо вони не знають, межі. І вони якнайчастіше виконують за інших людей їхню роботу, їм можна казати все, що завгодно, таких людей можна ображати, тобто в них не в порядку кордони. Отже, ми виходимо з того, що, скоріше за все, в вашому випадку кордони у вас були цілісні. І таким чином ви відчували себе впевненою у собі людиною, впевненою у завтрашньому дні, ваш бізнес розвивався, ваші команди, структури, філіальні мережі, все зростало і все було якнайкраще. Але чому? Чому з вами відбулось щось таке, що ви зараз відчуваєте себе в розбитому стані, вам недостатньо життєвої енергії, недостатньо життєвих сил? Причина саме в тому, що ваші кордони особистості порушені найжорсткішим, найжорстокішим чином. А зараз ми поговоримо про 4 негативні звички, пов'язані із кордонами. Взагалі-то саме ці 4 звички прямого відношення до війни, до воєнних дій вони не мають. Це може відбутися і в будь-якому звичному житті, просто людина звикає так жити. На нашому слайді ви бачите 12 звичок, через які ми непомітно втрачаємо сили, тобто втрачаємо життєву енергію. А якщо ми згадаємо наш глечик, то це саме от ті дірки у глечику, через які виходить ваша життєва енергія і ви відчуваєте себе розбитими. Не звертайте зараз увагу саме на всі 12 звичок, ми з них, от бачите, обрали поки що 4. До наступних ми перейдемо вже у наступному нашому п'ятому вебінарі, який буде саме про звички. Але давайте зараз просто згадаємо оці 4 звички, які пов'язані з кордонами, так? Отже, у вас є ваш власний кордон особистості. Він обов'язково є. Проблема лише в тому, в якому він стані. І от незалежно від того, чи мирний час, чи воєнний час, в людини можуть бути такі звички – дозволяти іншим людям порушувати свої кордони. Друга звичка – ставити потреби інших людей вище своїх. Ще буває гірше, коли в людини взагалі своїх потреб немає. Тобто вони, звичайно, є, але людина настільки поставила себе, взагалі поза зоною своїх інтересів, поза зоною свого впливу. Тобто мені нічого не треба, от я просто буду жити і страждати, і все віддавати іншим, а моїх потреб в мене наче немає.
Третя звичка – погоджуватись на те, що вам не подобається. І четверте – переживати за те, що подумають інші. І, відверто кажучи, як правило, в людей, в яких проблеми у житті, порушені кордони, постійні негативні відносини з іншими людьми, не росте бізнес, не відбуваються позитивні зміни в житті, це ті люди, в яких всі ці чотири звички є в наявності. Я вам прошу вас зараз, якщо ви для себе вважаєте, що ви є людина самодостатня, і таких звичок у вас немає, оцих чотирьох звичок у вас взагалі-то немає, тоді, будь ласка, прошу вас, запишіть собі лише одну звичку, першу – дозволяти іншим порушувати свої кордони. Бо оця звичка, вона сформувалася під час війни. Ми з вами пам'ятаємо, що звички формуються за 90 днів, тобто за 3 місяці. Станом на той момент, коли я для вас роблю програму «Енергійне життя», війна триває значно довше. Таким чином, нові звички сформувалися. Просто ви їх взагалі-то не помічаєте. І оця звичка дозволяти іншим порушувати свої кордони, вона у вас є. Я вам покажу, як її змінити. Як вона з'явилась і як її змінити. Але якщо у вас, ви бачите, що всі чотири звички вам відповідають, тоді ви для себе робите їх список, а до кожної отакої звички напишіть дії, які ви можете робити задля того, аби ці звички змінити за наступні 3 місяці. Бо пам'ятаєте, у нашій картці досягнення цілей та результатів ми з вами дії пишемо на тижні і постійно, постійно виконуємо нові дії. Отже, якщо ви хочете змінити своє життя, це означає, що ви готові на внутрішні зміни і ви готові на інші дії. Саме головне, з цього ми робимо висновок. Негативні звички, пов'язані з кордонами, призводять до того, що наш глечик, в який наповнюються блага, гроші, достаток, повага, зростання бізнесу, гарний настрій і абсолютно все, аби цей глечик в нас став цілісним, нам треба наступні 90 днів робити дії щодня такі, які допоможуть нам змінити оці чотири звички на інші. Я покажу вам, звичайно, на які звички можна змінити оці. Отже, давайте візьмемо ці чотири звички, які треба змінити.
У нас написані 4 звички і 4 нові звички, які ми можемо створити. Перша звичка – дозволяти іншим порушувати свої кордони. Вам треба поставити собі за мету міцно берегти свої кордони. І, наприклад, ви обираєте для себе якісь дії, які вам можуть допомогти. Дії або, скажімо так, бездіяльність. Тобто, якщо ви звикли постійно гортати стрічку новин, ви її перестаєте гортати. От помітили за собою це? Так, одразу переключилися на якісь позитивні сайти, наприклад, або пішли працювати, робити якусь іншу справу, але не дозволяти собі. Так? Ну, це так само, знаєте, як людина, яка курить і хоче кинути палити. Якщо вона буде продовжувати брати до рук сигарети і курити, то воно так, звичка так і залишиться. Задля того, аби змінити звичку, треба перестати робити певні речі. Так? Наприклад, берегти свої кордони – це, звичайно, казати «ні» в тому випадку, коли на вас хочуть вплинути негативним впливом, і воно вам не подобається. Тобто треба вчитися казати «ні». Наступні дії, які можна зробити, це, наприклад, якщо ви підписані на певні телеграм-канали з новинами, в яких постійне фото і відео фіксація страшних подій, вам треба обов'язково відписатися від цих телеграм-каналів, оскільки якщо ви будете продовжувати до своєї душі впускати весь цей негатив, воно все так і залишиться. Тобто спочатку треба припинити неправильні дії, а потім вже почати робити правильні дії, так? Давайте візьмемо наступну звичку – ставити потреби інших вище своїх. Треба поставити за мету ставити свої потреби на перше місце. Сьогодні ми зробимо з вами дуже важливу вправу, яка допоможе вам усвідомити, як воно перебуває у вашому житті і як можна от через самоусвідомлення змінювати цю звичку. Наступна звичка – погоджуватись на те, що вам не подобається. Звичайно, треба свідомо обирати те, що вам подобається. І як ви це робите? Ви просто ставите собі це за мету і пишете собі дії. Таким чином ви будете згадувати, які ж у вас є потреби, які потреби є у вашого здоров'я, взагалі-то у вашої душі, тобто чого хоче ваша душа. Може, ваша душа хоче читати книги з саморозвитку, а ви погоджуєтесь на те, що вам не подобається, тобто робите якісь речі, коли у вас взагалі-то немає часу книгу почитати.
Наступне. Переживати про те, що подумають інші. Ця звичка має бути замінена на іншу, тобто стати вільною людиною від впливу чужих думок. І от кожного разу, коли ви берете звичку негативну, якщо у вас вона є, то перш за все ви усвідомлюєте, як ця звичка сформувалася. Вона сформувалася з якихось конкретних дій, які ви робите щодня, взагалі їх не помічаєте, бо вони, ці дії, є автоматичні. І ви усвідомили, записали собі цей список, і далі ви змінюєте ці дії на інші або на протилежні. І таким чином за 90 днів у вас сформуються нові звички. Я сподіваюся, ви розумієте, що програма «Енергійне життя» – це повна трансформація себе. Але вона є свідома. І тренер може лише вам підказати, які можуть бути варіанти. І лише ви обираєте з цих списків, з цих варіантів ті, які вам є потрібні, які відповідають справді тому, чого ви хочете, а не тому, що вам було кимось колись нав'язане. Тобто, чи хочете ви стати новою людиною, яка має в житті все, притягує до себе успіх, має самореалізацію, щаслива і задоволена сьогоднішнім днем і впевнена у завтрашньому дні? То, звичайно, треба весь негатив свого життя перемкнути, переключити на позитив. Як же визначити, показати свої кордони? Що необхідно для цього зробити? Ви можете зробити зараз, це маленька вправа, але вона є дуже важлива, а можете поставити на паузу, і тільки сьогодні, прямо зараз, я пропоную вам зробити також таку вправу. В першу чергу має прийти усвідомлення себе. Це розуміння саме того, що належить тільки вам. Пам'ятаєте, це те, що перебуває в зоні вашого впливу і контролю. Це ваше тіло, емоції, погляди, внутрішні принципи, думки, свої бажання і обмеження – це все те, на що ви здатні. От як ви можете себе усвідомити? Зробіть таку вправу, візьміть свій блокнот і собі зробіть відповіді на такі питання. От уявіть, що наче ви спілкуєтеся із коучем, і він вам задає питання, якою людиною ви були у минулому? От ви берете у блокноті так і пишете, якою людиною я була у минулому. І от, якщо ви людина були з міцними кордонами, впевнена у собі, енергійна, така усміхнена, завжди елегантно одягнена, з приємним запахом парфуму, така людина, що викликала у всіх повагу, і всі розуміли, Боже, яка енергійна, успішна людина. Ну, наприклад, ви саме так себе і записуєте.
Зараз обов'язково вам треба наступне зробити – це усвідомити, яким чином на вас вплинули дві речі. Перше, обов'язково, це ковідний карантин. Оскільки це був довгий час отакого відлюднення, коли люди були відрізані від суспільства, від спілкування, від своїх колективів, від концертів, від театрів, від спортивних змагань великих, від скупчень людей. І це, звичайно ж, обмін великою енергією. Перше, на вас спочатку вплинув карантин, і ви якимось чином змінилися. І, можливо, там і позитивні зміни відбулися також, ви щось усвідомили за той час. Але обов'язково запишіть те, як на вас вплинула війна. Якщо ви відчуваєте внутрішнє спустошення, якщо ви не впевнені у завтрашньому дні, якщо у вас є хвилювання, чи буде взагалі розвиватися ваш бізнес, чи буде вистачати грошей, а як взагалі далі, а коли закінчиться війна, а як я буду себе самореалізовувати, чи взагалі в мене будуть клієнти, партнери, підлеглі, чи я буду комусь потрібен. Отакі речі ви обов'язково записуєте про себе сьогоднішню людину. Як ви себе почуваєте? Ви порівняєте ці речі, а третім ви обов'язково пишете, якою людиною ви хочете себе бачити у майбутньому. І оце саме ваше внутрішнє. Якщо ви не знаєте, як це писати, то от беріть підказку, що у нас на слайді. Тіло, емоції, погляди, думки, бажання, все, на що ви здатні. От ви хочете себе бачити фізично міцною, здоровою людиною, в позитивних емоціях, в якої є такі погляди, що є впевненість у завтрашньому дні, є впевненість у сьогоднішньому дні, що навколо є багато благ, що все розвивається і бізнес розвивається. Оце ви все пишете, свої бажання, які ви хочете реалізувати у майбутньому і на що ви здатні, що ви можете зробити, ви оце все уявляєте, але це обов'язково ми робимо через уявлення себе.
Дуже дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. З вами була Оксана Каменецька. Обов'язково підписуйтесь на канал «Енергійне життя», а я завжди чекаю вас з наступною порцією позитива і мотивації.